Головна статистика за тисяча дев'ятсот тридцять третій рік говорить: із Горьковської області в Одеську область України прибув сто сорок один ешелон переселенців. Братська Білорусія не пожаліла для України шістдесят вісім ешелонів переселенців. Із западних областей Російської Федерації в Дніпровську область привезли сто двадцять п'ять ешелонів росіян. Із Центрально-Чорноземного регіону Росії доставили і розселили в Харківській області пасажирів ста вісімдесяти восьми залізничних ешелонів. Із Івановської області на Донбас прибуло сто сорок сім ешелонів руськ-, ру-, руськоговорящих переселенців. Комуністична партія переселяла колхозами, колгоспами разом з конь-, кіньми, коровами, вівцями і сільськогосподарським інвентарем. Переселяли російських вчителів, російську інтелігенцію, переселяли сім'ями разом із старими і дітьми. Розміщували переселенців в пусті, що ще не вичахли хати, господарі яких померли страшною смертю від голоду, організованого Комуністичною партією України і керівниками Москви. Ну, щоб усім було понятно, один ешелон залізничний – це шістдесят вагонів людей, яких привезли в Україну після голоду тридцять другого — тридцять третього років. І заселили. І про що це говорить? Це говорить, що знищували українців цілеспрямовано і за рішенням Центрального комітету Комуністичної партії України, за рішенням уряду Москви. Це був злочин. Спасло ситуацію тільки те, що Україна священна земля, і яких би окупантів сюди не привезли, вони все одно стануть українцями і патріотами України. І сьогодні діти і онуки цих переселенців Неважно, якою мовою вони розмовляють, але вони сьогодні на передньому краї захищають українську Україну. Вони розуміють, що тільки українська і національна українська держава створить всі умови для їх розвитку, для їх прекрасного життя. Тому що Москва ніколи не могла придумати хорошого життя для народу. Вона могла тільки окуповувати, знищувати нації, знищувати народи, знищувати їх мову, знищувати історію і знищувати всіх тих, хто вірно служив. І зараз ті національні герої, які з інших народів, окупованих Москвою, йдуть сьогодні вмирати за Україну, пожалкують за це, що вони боролися за Москву, за військових злочинців, а не воювали за визволення своїх націй. Націй мордвінів, націй татар і націй всіх інших поневолених Москвою народів. Але Україна їх визволить. І вони сьогодні мають всі права, всі можливості, але цим не користуються, щоб звільнитися від окупації Москви, від геноциду Москви. Вони покірно йдуть на забій і вмирають, і за ними разом умирають і їх нації, їх народи, їх мова, їх історія і їх велике минуле. І жаль дивитися, як знищуються великі і древні народи, поневолені Російською Федерацією, як гинуть чукчі, як гинуть буряти, і як гинуть їх народи, як гине їхня історія калмиків і других народів, з якими Москва вчинила жорстокий геноцид. І жаль, що молодь сучасна цих народів іде вмирати в Україну за інтереси яких руських, яких вообще в природі немає, які просто придумані. Нема ні руської держави, ні республіки, нема ні російської держави, ні республіки, а є придумана Російська Федерація, придуманий руський язик, і, а як насправді то він був придуманий російською мовою, російським язиком. От, і це є просто велике одурення великих і древніх народів, особливо Сибіру, Далекого Сходу, Чукотки, і Кавказу, і Уралу. Тому підтримуйте. Я, я як національний гетьман України призиваю всі народи, поневолені Російською Федерацією, сьогодні проявити свою національну свідомість, стати на захист своїх народів, своєї мови, своєї історії, своїх традицій, своєї самобутності, а не воювати за яких міфічних русських, яких вообще в природі немає. Це просто придумана якась марнота. Слава Україні! Слава героям України! І не надійтеся, що Україна вас звільнить, звільняйтеся самі. І воюйте разом з нами за свободу і себе, і всієї Російської Федерації. Слава Україні і слава мужнім українським воїнам, які дали бій цій ненависній і цій проклятій Російській Федерації. Слава Україні! Героям слава!